Привіт, друзі! Мене звати Іра, ви на каналі Читарина, і сьогодні ми говоримо про серію книжок про служницю. Я дочитала вже третю частину, тому вже можемо обговорювати їх всі три, будемо визначати, яка з них взагалі найвдаліша, які є позитивні, негативні моменти. І почнемо з першої. Перша частина служниці нас занурює в розповідь про дівчину Міллі, яка шукає роботу. В неї в житті сталися складні обставини, і тепер ніхто не хоче брати її на роботу, їй потрібно якось заробляти гроші. Якимось неймовірним чудом вона дістає роботу служниці в дуже розкішному будинку, в маєтку, можна сказати, Ендрю і Ніни Вінчестерів. І вона починає там працювати, виконує абсолютно стандартну для служниці роботу, все по дому робить, готує їсти. Здається, ніби от життя її налагоджується, але в цьому домі є щось підозріле. Щось підозріле в поведінці власниці будинку Ніни, щось підозріле з цим власником, і дитина якась така незрозуміла, чому вона вся мусить ходити в білому. Тобто щось не дає спокою Міллі. І вона починає розбиратись з цією історією, розплутувати її, і сама потрапляє в неприємності, які їй чудом вдається вирішити. Тобто в нас тут класичний трилер з загадкою, яку ви до кінця не знаєте взагалі, що тут буде відбуватись. Насправді, ось ця книга, вона, можна сказати, дала мені зрозуміти, що трилери – це моє, що мені дуже подобається читати книги такого типу, тому що враження про неї в мене були просто неймовірні. Я, можна сказати, була в захваті, тому що книга мене шокувала. Я такого шоку не переживала ще до того ніколи, коли читала книжки, і для мене вона просто була неймовірним відкриттям. Я взагалі цю книжку взяла просто так, тобто я не знала ніяких попередніх відгуків про неї. Я, можливо, краєм ока побачила її в Goodreads, але я не знала, чи це книга хороша, чи ні. Я просто в книгарні, навіть, можливо, по обкладинці, тому що вона така цікава, загадкова, взяла цю книжку і не пожаліла про це жодної секунди, тому що для мене це надзвичайно цікава книжка. Там такий прийом, який застосовує авторка, він змусив мене просто сидіти з відкритим ротом кілька хвилин, переварювати цю всю інформацію.
яку я отримала, тому що це було щось неймовірне. Цю книжку я, звичайно, оцінила на 100 з 5, тобто я була просто в захваті. І коли я побачила, що є друга частина, що вона вже вийшла, це «Секрет служниці», я, звичайно ж, одразу її купила. Цю книжку я читала в 24-му році, тобто відносно недавно, ну як недавно, це було в травні, вже майже рік пройшов, але я купила її через те, що мені сподобалась перша частина, тобто це було ціленаправлено, я вже знала, для чого я її купляю, тому що стиль авторки, він мені сподобався. Ця така трюк її, який вона застосовувала, мені сподобалось те, як вона подає інформацію, і я тому купила цю другу частину. Другу частину я також оцінила на 5, але вона вже в мене була з такою малесенькою зірочкою того, що ви вже не отримаєте такого шоку, такого здивування, таких емоцій, як від першої частини, тому що вона трішки повторює, ну я не скажу, що сюжет, тому що історія тут зовсім різна, ну це також продовження про Міллі, але вона трішки повторює цей трюк, і я вже очікувала, що десь має бути підстава. Але книжка, це не завадило мені насолодитись цією книжкою, оцінити її на 5, тому що читати, знову ж таки, було дуже цікаво. Інформація була подана надзвичайно легко, цю книжку я досить швидко прочитала, і вони взагалі, ці книжки, вони є досить невеликими, тобто тут 275 сторінок, ці 340, ця трішки більша перша частина, друга трішки менша, але, я кажу, не завадило мені це насолодитися цією книжкою. Тут історія продовжується про Міллі, тобто після тих всіх подій, які в неї сталися в першій частині, вона продовжує жити, знову ж таки далі шукає роботу, знову ж таки чудом потрапляє в красивий такий пентхаус, і там також проживають чоловік і дружина, все ніби добре, гарно платять, ти нічого особливого не робиш. Вона думає, нарешті життя склалося, але не склалось так, як вона собі думала, тому що знову ж таки потрапляє вона в такі ситуації, де їй приходиться виходити різними способами з цього всього. Дуже складно їй було це все розрулити. Я скажу, що перша частина, а точніше друга частина, навіть, можливо, має більш заплутанішу історію, ніж перша. Першій, мені все-таки здається, там простіше все, в другій є більше таких різних моментів, таких якихось загадочок, і потім вже вони, коли все складається в одну книгу, то це дуже приємно читати, але зірочка, що ви вже знаєте про першу частину. І як тільки я побачила, що є третя частина, я одразу ж її придбала.
Тут вже в нас називається "Служниця спостерігає". Вони взагалі всі цих три обкладинки, вони повторюють одна одну, тобто підкреслюють, що це серія. І мені це також подобається. Тобто ці обкладинки, вони для мене такі виграшні, тому що вони одразу зацікавлюють і вони наштовхують на те, що це має бути якась загадкова історія, якою вона, в принципі, і була. Третя книжка вже нам розповідає далі продовження історії Міллі. Вона вже така доросла жінка, їй вже там 40+, вона вже має двох дітей, вона одружена, вона переїжджає своєю сім'єю з такої маленької квартирки в Бронксі, переїжджає в гарний, красивий будинок на Лонг-Айленді. І знову ж таки, зі щастям Міллі там трапляються якісь дивні події, якісь в них сусіди такі незрозумілі, і одні, і інші, хоча вона дуже хотіла з ними подружитись, але щось пішло не так. І ми далі з Міллі розплутуємо всі ці історії, що тут стається. Я хочу підмітити позитивні моменти цієї книжки, тому що я так трішки з обережністю підходила до її читання, бо я вже очікувала, що саме там може бути, але насправді авторка, як завжди, себе показала з хорошої сторони, тому що стиль написання, подача інформації, вона надзвичайно проста, надзвичайно легка, тобто тут немає якихось таких складних слів, зворотів, надзвичайно довгих речень, тобто тут все просто і зрозуміло, але із загадкою, яку ви пробуєте розгадати цілу книжку. І за рахунок такого простого написання ця книжка дуже легко читається, надзвичайно швидко. Ну, я на її прочитання потратила 10 днів, але це не через те, що книжка була нецікавою чи там вона якось погано йшла. Це просто через те, що, на жаль, в житті інколи стаються такі події, коли навіть не до читання. Виявляється, що так, і я це зрозуміла, тому що війна, вона торкається вже всіх і кожного, і, на жаль, наша родина не стала виключенням, тому були такі досить складні дні, але я все-таки завершила цю книжку, а якщо б не ці події, то я б, звичайно, прочитала її значно швидше. І навіть можна сказати, що в деяких моментах ця книжка була якоюсь смішною і трішки кумедною. Мені навіть хтось в Тіктоці, я закидала відео про те, що я читаю цю книжку, і хтось мені прокоментував, що там я на 150-й сторінці, читати смішно. Там просто такі якісь події подані, коли <clears throat> сусідка, вона якось заграє до чоловіка Міллі, і це так смішно подано, це справді якось кумедно, то можна навіть трішки, ну там я не скажу, що це дуже такий гумор, але можна трішки так посміхнутися з того, що там описано. Це з позитивних моментів. Що мені не сподобалось? Так, було кілька моментів, які мені не сподобались. Найперше, що я можу виділити, це те, що мені хотілося Більше екстриму. Мені хотілося якоїсь закрученішої загадки, чогось такого більш містичного, можливо, страшнішого, трошки більшого я очікувала і я б хотіла отримати. Це не зважаючи на те, що історія мені сподобалась, було цікаво читати, але я хотіла більшого. Можливо, вже через те, що перша частина вона поставила досить таку високу планку, і, звичайно, до третьої в мене приблизно були такі ж очікування. Також мені хотілося трішки швидкості розвитку подій, тому що історія, вона розвивається досить так повільно. Я не скажу, що книжки Фріди Мак-Фадден характеризуються швидкістю, тому що в неї все так досить і в попередніх книжках розвивалось повільно, але тут були якісь такі заглиблення в тему здоров'я Міллі, в тему їхніх якихось родинних стосунків, школи, дітей. Тобто тут було багато відступів, які не стосувалися безпосередньо нашої загадки. Можливо, це була така задумка авторки, але я хотіла швидкості і більше екстриму. Це те, що я можу підмітити з негативного. Якщо говорити про моє загальне враження про цю книжку, то все ж таки вона є трішки слабшою, ніж попередні частини для мене особисто. Я можу її оцінити, якщо попередні дві частини я оцінювала чітко на 5, то ця частина буде в мене на 4,5. Це не 4, бо це було досить добре, але це і не 5, тому що це не було фантастично. Якщо оцінювати всі три книжки, порівнювати їх, говорити, яка з них є найсильнішою, яка є найслабшою, там навіть в третій книжці була така фраза авторки про те, що третя частина завжди гірша, ніж дві попередніх. І я так собі це підмітила, мені навіть трішки стало смішно з цього, бо, можливо, вона навіть і сама розуміла, що дуже важко тримати ось цю високу планку. Це так як в «Форсажі». Перша частина всім сподобалась, всіх захопила, а вже коли там цих частин стало занадто багато, то вони вже нікого не вражали. Тому мій особистий рейтинг – це, звичайно, перша частина – це просто топ, це супер. Друга частина – це дуже добре, сподобалось, загадка і закручення історії навіть краще, ніж в першій частині. І третя частина – це було досить добре, тобто це 4,5. Якщо вам сподобались дві попередніх, то, я думаю, ви точно прочитаєте третю, тому що вона захоплює, зацікавлює. Я, звичайно, не рекомендую читати ці книжки якось там в переміжку, тобто там з другої чи з третьої розпочинати, тому що все-таки історія, вона має певний сюжет і вона рухається з кожною книжкою все далі і далі, тому вам буде просто незручно читати. Тут навіть були в третій частині згадані, там, наприклад, персонаж з першої частини був згаданий, дівчинка, і мені навіть потрібно було загуглити, щоб згадати, хто це така, тому що цю першу частину я читала ще в 23-му році, трішки вже була підзабула сюжет, І погуглила, вже потім згадала. Тобто вона все ж таки, ця вся історія, вона поєднана, і читати її потрібно в правильному порядку. Я коли дізналася, що вийде екранізація «Служниці», це була для мене надзвичайна новина. Це було дуже приємно почути, тому що книжка дуже мені сподобалась, і це той випадок, коли б я хотіла порівняти екранізацію і саму книжку. Сьогодні навіть, до речі, на курсі, який я проходжу про читання, там лектор говорив про те, що йому задавали запитання, що краще спочатку читати книжку, а тоді дивитись екранізацію, чи навпаки, то він однозначно сказав, що все-таки краще читати, а тоді вже дивитися екранізацію. Тому цього разу в мене має бути все так, як потрібно. Я дуже чекаю на цю екранізацію, вона має вийти в кінці 25-го року, тобто це десь приблизно грудень. Вже є навіть такий короткий невеличкий трейлер, я його буквально перед записом цього відео переглянула. Трейлер такий досить кривавий, так все моторошно, страшно, що в книжці мені навіть не було настільки страшно, наскільки було це показано в трейлері, тому дуже цікаво подивитися, що з цього вийде. Я обов'язково перегляну цей фільм. Є оприлюднено, хто грає головних героїв. Сідні Суїні буде грати Міллі. Цю акторку можна було бачити в фільмах «Ейфорія» або «Люблю тебе ненавидіти», такий відносно новий фільм. Аманда Сейфрід буде грати Ніну, це власниця маєтку. Цю акторку можна було бачити в фільмах «Третій зайвий», друга частина, «Мама Мія» і «Любий Джон», також вона там зіграла. І чоловіків буде Ендрю буде грати Брендон Скленар. Я цього актора не знаю, погуглила, що він знімався в фільмах «Мідвей» і «Покинь, якщо кохаєш», не бачила ні одного, ні іншого. Але можу сказати, що Ендрю я приблизно так і уявляла, як цього героя, тому це досить таке хороше попадання. І стосовно дівчат, мені здається, що також досить вдало підібрані актори. І Енцо – це садівник, який, в принципі, йде всю історію з Міллі. Це буде грати Мішель чи Мікеле, не знаю, як правильно, Мороне. Це актор, який прославився за допомогою фільму «365 днів». Я його також не бачила, знаю, що це щось там таке з еротичним підтекстом. Тому дуже чекаю на екранізацію, надіюсь, вона виправдає мої очікування. Якщо говорити про саму авторку, то виявляється, що Фріда Мак-Фадден – це псевдонім. Я цього навіть не знала, я перед записом цього відео готувалась до нього, погуглила трішки про авторку і З'ясувала, що це не справжнє ім'я авторки, справжнього імені авторки поки що не розкрито, невідомо. Це американська авторка, вона, крім того, що вона пише романи, вона ще є лікаркою, яка спеціалізується на черепно-мозкових травмах. Можливо, я собі так подумала, що можливо, це тому її герої всі такі трішечки якби не схиблені, але не зовсім здорові. Тому це така цікавий такий нюанс. Взагалі, книжку «Служниця» було визнано найкращим трилером і містикою в 23-му році, це за версією Goodreads. Я з цим повністю згодна. І сама авторка, вона написала більше 20 книг різних. Не знаю, чи всі книги її в приблизно такому ж стилі. В нас в Україні є перекладено 4 книжки, тобто це 3 ось цих історії про служницю. І також є в мене відео «Ніколи не бреши». Я знімала огляд на цю книжку. Це також книжка Фріди Мак-Фадден. Всі вони мені сподобались, тому я однозначно можу сказати, що як тільки я побачу нові переклади книжок Фріди Мак-Фадден, я обов'язково їх куплю, буду читати, і я надіюсь, що вони мене також не розчарують. Якщо підсумовувати, то я можу вам сміливо, сміливо, сміливо рекомендувати всі цих три книжки. Для мене, я вже сказала, що, звичайно, фаворитом є ось ця перша, але я говорила зі своєю сусідкою, і вона мені сказала, що їй друга книжка сподобалась навіть більше, ніж перша. Тому ваша думка не обов'язково буде такою ж, як і моя. Читайте, насолоджуйтесь, я впевнена, що для любителів трилерів ця історія точно зайде, вона вам сподобається, ви прочитаєте її з легкістю і отримаєте задоволення. Я дякую, що ви зі мною були. Я надіюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то обов'язково поставте вподобаєчку, напишіть коментар, якщо ви читали «Служницю», я думаю, багато з вас читали її. А якщо ні, то просто напишіть якийсь коментар в підтримку мого каналу. І якщо ви ще досі не підписались, то, будь ласка, підпишіться, щоб не пропускати цікавих відео від Читарини. І пам'ятайте, книги – це подорожі. Тож зустрінемось у наступній. Па-па!